Маховик. Приймаємо з уходом, відігруємося. На хід скидуємо, пробиваємо. Вже тут розпочинають. Такий у нас процес. Поїхали! Раз. Два. З уходом. З уходом. На місці не приймаємо. Три. Да. Чудово. Молодець. Вже наступні. Не зупиняємося. Конвейер. З уходом. Молодець. Дай пас. Кіра на хід. Пішли. Вже наступний. Василій, приймай. З уходом на місці не приймаємо. Передача. Передача. Розпочинаємо. Чого стоїмо? Молодець. Від захисника втік. Чудово, молодець, Солянік. Молодці. З уходом. Звертаємо увагу, щоб на місці не приймали. Ніякий захисник не дасть на місці прийняти м'яч. Погана передача. Ти за поле даєш передачу. Дивись на м'яч. Рудь вже від, відігрується. З уходом. Да. Це твоя вправа, Яцун. Коли ти на чемпіонаті на місці приймав.